Мене звать Сичова Марина, ми з міста Вовчанськ, Харківська область, мені сорок один рік. В Вовчанську у нас був магазин одягу. Почали ми започаткували його з сестрою чоловіка, її звать Аня, мене звать Марина. І тому якби така ми думали, думали над назвою, звісно, я не Марія, Марина, але ми так підбирали, підбирали, і воно так звучить гарно, і запам'ятовується, і в ньому є сенс. Це було тринадцять років тому. Нам було набагато легше, що ми були вдвох. Тобто в них трошки було вдома так капіталу, вони машину там продали, «Жигулі», звичайно. А я отримала декретні кошти після другого сина. І вони в нас типу лежали як ен зе. Поодинці це було важкувато, а ми склалися, ну щось там вроді би таке вималювалось. Наш магазин, він був е, на території ринку, але це був все-таки такий магазинчик. Тобто ми були впізнавані. І навіть такі були випадки, що люди, які там приїжджали до нас в Вовчанськ, навіть з Харкова, хоч він набагато більший, навіть приходили, ну, не спеціально, звісно, вони їхали, але скуплялися в нас. Студенти, наприклад, вони скуплялися в нас. В небі застала. Ми просто ж постійно до цього, да, до повномасштабки, ми будували бізнес, займалися, це один, почали робити вдома ремонт, у нас свій будинок був. Всі основні базові потреби ми закрили, і чоловік каже вже, давай за скільки років поїдемо кудись відпочивати. Ну, кажу, давай, якби той, давай, вроді там закрито, там працює, там все, але ж в повітрі вже літали такі е, речі, коли щось буде. Але коли воно буде, ніхто не знав. Він каже, що ми будемо сидіти це чекати? І тобто ми зібралися, вдвох поїхали в романтичну подорож. У нас дванадцятого лютого годовщина, річниця була весілля, і ми поїхали. На відпочинку, звісно ж, там новини, це все ж, навіть між собою це спілкувалися, всі щось буде, щось буде, щось буде. Трошки, звісно, було тривожно. Але ми думали, що нас рейс відмінять. У нас якраз був з двадцять третього на двадцять четверте в ніч летіти, то ми думали, що відмінять цей рейс, але не відмінили. Ми сіли, ми летимо, чоловік каже, слава Богу, діти вдома, щоб хоч уже з дітьми сконтактувати, бо ми не зрозуміло де, діти, батьки там. Ну, коротше, в небі, і тут, я не пам'ятаю, яка це була година, може о дванадцятій ночі ми летимо. Командир корабля оголошує, що м- із-за погодних там умов ми сідаємо не в Харкові, ми повинні бути на аеропорт Харків, а в Києві. Тому не хвилюйтесь, все буде добре. В общем, посадили нас в Києві. Також це, мабуть, може час чи два ночі було. І чоловік у мене такий дуже грамотний. Він каже, ні, Маріна, ми чекати нічого не будемо, їдемо в сторону дома, у нас там діти, треба їх якось забирати. Війни ще нічого ще не було взагалі. Ми сіли на зелений слон і ми вже їдемо, куняємо, типу, що вже в сторону дома. Ми планували прямо додому доїхати. І то чуємо вже під ранок починають в автобусі, бо люди ж були з різних міст на відпочинку, телефонувати. Все, нас бомблять, тихо копи, захопили, тихо окупували. Із різних міст це така, автобус весь е, ну, на вулик превратився, тому з дому дзвонять, там бомблять, ну так. А я кажу, давай хоч нашим подзвонимо, що, що хоч у нас там ніхто не дзвонить. Це десь було, мабуть, уже під ранок, да, може десь на півп'яту орієнтовно. То дзвонимо їм, що у вас там?
Що у вас там взагалі відбувається? Все, ми вже окупіровані, у нас їздять танки по вулиці, у нас чотири кілометри до границі від наших. І наш так будинок стояв, у нас там основна траса така проходила широка. І каже, ось ми дивимося, їдуть, вас не чіпають. Ні, нас не чіпають, вони просто якби їдуть і все. І батько каже, що от де ви зараз буде перша зупинка, велика така, плюс-мінус, там от і виходьте. Я кажу, в смислі, як виходьте? І тут зупинка, якраз під'їжджаємо ми до Полтави, виходимо на зупинці, витягуємо чемодан з автобуса. Ну що в тому чемодані? Літні шорти, там таке. І в чому ми вдягнені? Все. Грошей нема, то що ми все потратили на відпочинку, нічого нема. На вокзалі дурдом. Ну я думаю, ви розумієте, що це ранок, тільки об'явили буквально оце. Люди там з собаками, з тими з кішками пруться, кудись їдуть, навпаки, виїжджають. А ми приперлись сюди. Я кажу, ну треба щось вирішувати, чого люди всі тікають? А він каже, то що паніка. Того вони не розуміють, що вони, куди вони їдуть, що вони роблять. І діти кричать, <laughs> собаки гавкають. Каже, ми лишаємось тут. Ми навіть, я говорю, може, хоч до Харкова давай доїдемо. Ні, каже, Харків велике місто, його по-любому там з інших боків рядом, ну, границі. Каже, ні, сидимо тут. Все, автобус поїхав, і ми сидимо на вокзалі. Куди нам, що нам? Ми ніколи в Полтаві не були. От вийшли там, чоловік просто переварив, успокоївся, переварив інформацію. І він каже, по роботі я з одним, каже, хлопцем пересікався, він наче з Полтави. Зараз я, каже, пошукаю телеф... ну, номер телефону, ну, якщо той, я йому наберу, хоч, може, на якусь там добу нас прийме, а далі вже ми якось зорієнтуємося, хоч це все переварить. Нас зустріли, взагалі незнайомі люди. Але оця вся проблема, не, нерозуміння, якби воно об'єднало всіх, і тож ми сиділи, новини дивились разом. У них однокімнатна квартира, до речі, їх троє, дружина, чоловік, дитина і ще кішка. І ми вдвох. Тобто вони знайшли нам місце. Ми там побули, мабуть, тижні два в них. І потім чоловік каже, говорить, треба як-то нам шукати, з'їжджати. Ми поспілкувалися, у мене є сестра двоюрідна, цей власник, чоловік каже, і вона виїхала за кордон. І в неї, каже, стоїть пуста квартира. І вона запропонувала сама вас туди впустити. Вони віддали нам ключі, привели нас в квартиру. Ми зайшли в ту квартиру, ми ніколи таких квартир не бачили, двоповерхова квартира з євро-євро ремонтом. Люди все бросили, от вони тікали за кордон, і вони все бросили, вони нічого не ховали, там золото лежить, техніка, все лежить, і нас, незнайомих людей, пустили. І ми таким чином рік десь там прожили. Вони спочатку не хотіли навіть брати у нас комуналку. Ми кажемо, чоловік уже усюди його перевели в Кернел, тобто він уже влаштувався. І ми, давайте хоч комуналку. Ні, ми можемо допомагати, да? І нам так легше, що ми типа за кордоном як втекли, ну можна сказати, сховалися, і нас якби совість мучає, ми хочемо. Ми, чесно кажу, хочемо вам, ну, чимось допомогти, чим ми можемо. Раз вони кошти не хочуть брати, ну, каже, нам неудобно. Ми вже маємо можливість орендувати самі житло, і треба нам з'їжджати. Все, ми знайшли житло, якби з'їхали. Батьки залишилися до деокупації, вони не хотіли покидати будинок, бо вони кажуть, ми все життя якби будували, будували і все кинуть. Ви молодші, вам легше, каже, а ми вже пенсіонери, і нам починати все спочатку, типа, дуже важко. То вони сиділи дуже довго там. Коли вже була деокупація Вовчанська, То вони почали бомбити дуже сильно. І тоді після того батьки тільки почали думати, як виїжджати. А дітей ми десь через півроку, зв'язку не було взагалі нічого, там вони глушили, не було зв'язку. І якимось там я ото по чатах сиділа, просто ті люди, які вже виїхали, я аналізувала, думаю, якщо ж вони виїхали, навіть з Вовчанська, то може ж якось і я нашим достукаюся. Тобто, якщо є якась можливість, то треба її шукати. Потім якось хтось написав в чатах, що можна писати смски звичайні. Смски, і смски доходять. І я написала, що так і так, є можливість виїхати, де збираються люди там по секрету, як їдуть. Тобто я їм написала, вони відповіли, слава Богу, ми поняли, що всі живі, здорові там. І кажуть, ну що ти видумаєш, тебе взагалі криша поїхала. Каже, куди виїжджати? Ніхто ніде не виїжджав, каже, це неправда. Боже, і ми, мабуть, місяць намагалися їм донести, що є можливість виїхати, що там полями, де збираються люди. Там просто це все було, ну, не афіширувалося, це між своїми так було. От. І моя сестра з племінницею, вони все-таки наважились, ну, бо вони молодші, якби, виїжджати, і ми попросили, що заберіть наших дітей, пожалуйста, теж цими смс-ками. То вони їх забрали і нам, якби, доставили, грубо говоря. Да.
Не вдалося нічого там, ну не знаю, щось зберегти, щось.
Ні. Даже тремпеля, даже тремпеля, того, що ж виходить як? Окупація швидко відбулась, і ми ж туди не вертались, і коли ж дітей вивозили, головне ж було вже самим якось виїхати. Да, ні, не було нічого можливості. Там ото деякі там якісь знайомі або в соцмережах ми вже знаходили там відео, фото, що там ну, нічого нема, все знищено. Тобто, ну, воно якби може і хорошо, що знаєте, як все спочатку, щоб оця пам'ять того, що дуже багато людям, хто я знаю, навіть речі якісь повивозив, вони страдають. Вони дивляться, страдають за минулим життям, а що те життя не можна повернути. А ми, виходить, як обнулилися. <laughs> Коли ми е, опинились тут, вже ми на квартиру, да, пішли, чоловік якби його перевели, працевлаштували, а я дома сидіть, якби того, що ці думки, що там діти, що там той. Я розумію, що потрібно кудись мені, ну, ходити кудись на роботу. І, естественно, що і деньги треба, кошти, щоб за щось теж жити. І я влаштувалась в Анді, і я там чого не змогла працювати. Там я побачила той потенціал, що все-таки можна і тут магазин відкривати. Це були перші місяці війни. Приїжджало дуже багато людей до Полтави, переселенців, і їм треба був одяг, їм треба було в щось вдягатися. І до мене, коли я бачила там в Анді в магазин заходять люди і кажуть, нам треба штани, нам треба то, а його нема, бо це як така маленька мережа, і вони боялися в перші місяці війни щось завозить. А в мене залишились вже всі постачальники за десять років. І вони пишуть мені самі постачальники, у нас товар, у нас склади забиті в Харкові, у нас все забито, бери просто так. Я кажу, як просто так, а куди я його буду дівати? Ну, тобто, якщо ти продаси, Потім нам вернеш кошти, бо чи воно в нас тут згорить, то вже краще хай ти спробуй, може, десь продати. Думаю, треба щось спробувати своє. Я спочатку прийшла до чоловіка і кажу, що все, я хочу відкривати магазин. Е, а він каже, ну ти точно, каже, в тебе вже щось, ну, діти в окупації, да, у нас нема житла, нічого, а ти магазин відкривати. Кажу, ну відкривай, каже, йди відкривай. Оскільки ж ми тут жили на Леваді, я так обслідувала тут територію, попитала, яка ціна оренди, потім поїхала в центр, попитала там ціну оренди і розумію, що ні. Поїхали на базар, на ринок, відслідкувала там, ну денег нема, пішла в банк просить кредит. І вже я на якусь там дату прийшла оформлювати, а вони кажуть, а що ви можете в заставу дати? Я кажу, у нас є будинок, у нас є машина. А де вони? Кажу, в окупації. Ну, вибачте, ми вам не можемо дати. Думаю, так, значить, Богу так угодно, не треба нічого починати, все. І потім там десь, може, тиждень пройшов, мені телефонують з банку і кажуть, держава погодила закон такий, що можна на власну справу кошти отримувати. Ви не передумали? Ні, не передумали. Ну, от і ми почали пробувати. Великих там, прям, чесно, мільйонів ми не заробляємо, тому що, виходячи з ситуації в державі, яка є, і закриваються ті, хто давно працював, закриваються. Я маю заробітну плату, тобто я маю стабільний дохід. І так само і дочка, наприклад, в мене підробляла, теж мала, чи то мені комусь другому платить, і чи їй все рівно давати ті кошти. А так же вона вже себе вроді відчуває, і що вона там щось заробила. Вона зрозуміла, куди вона хоче рухатися, тому що поки вона не робила, вона не розуміла, куди їй вступати. Вона хоче маркетологом бути. І вона вже навіть визначилася зі своєю, ну, дальнішою, якби, такою роботою. Тож вона попробувала це. Син зараз йому чотирнадцять років. Коли ми відкривалися, то ми його ставили там внизу, він роздавав візитки. І він ото, зайдіть, пожалуйста, в нас на магазин. І люди приходили, просто вони навіть заходять і кажуть, ой, там хлопчик внизу дав, якби нам нічого не треба. Ну, але ми зайшли, бо дитина, він тоді ще менший був, йому трошки більше десяти років було. По жіночий одяг, це можна від білизни зайти, наприклад. От людина може зайти від білизни до повсякденного одягу, сукні, спідниці, джинси, все. Єдине, що в нас нема прям такого супер-пупер святкового, в нас таке, ну, може, під Новий рік тільки, і верхнього одягу. Десь на сьогоднішній день вісімдесят відсотків буде, мабуть, це Україна, і те, що остається двадцять відсотків, це Китай і Туреччина. Якщо дуже дешеві речі, то вони будуть, ну, сто відсотків неякісні. Навіть за ці три роки люди приходять і вони згадують, ми у вас брали штани три роки, і з ними нічого нема, вони не покашлатились, з ними нічого. Тобто на оцю довіру, на якість, тому це середній сегмент. До школи, і не тільки до школи, наприклад, отака сукня. Вона, типа, така і сучасна, і модна, і, до речі, вона, бачите, буде підходити і на школу, там, і навіть на університет у нас брали. Це, до речі, виробник Україна. Ось я вам в середньому скажу, скільки воно коштує. тисячу двісті п'ятдесят.
Але на сьогоднішній день у нас діє е, знижка і акція п'ятдесят відсотків, тобто пополам. Чого так? Я прийшла до того сама, щоб не було залишків. Лучше я його віддам навіть дешевше тої закупки, але буде новий рік, новий сезон і будуть нові модельки. Дивіться, оці от, наприклад, кофтинки, це також виробник Україна, це Хмельницький їх шиє, от ціна шістсот гривень. От такої кофтинки, вона теж така сучасна, не то, що там. А, а вишиванки, до речі, це взагалі, я вам зараз розкажу, це е, віддільна історія, це Туреччина. Вишиванки – це не наше виробництво. У нас, да, дуже багато є класних виробників, але ціну дев'ятсот гривень, ну, вони не можуть дати, щоб була якість, а це якби ціна дев'ятсот — тисяча сто гривень. Це всі вишиванки Туреччина в нас. Робити те, від чого ти отримуєш задоволення все-таки. Не дивитись на інших, навчитись прислухатись до себе, що тобі подобається. Бо не всі можуть відкривати магазини. Ну, зрозуміти все-таки, що ти хочеш і що ти вмієш робити. Не обесцінювати якби цей досвід, все одно, який вже є. І прислухатися якби до, до душі, до серця. Я думаю, так і ви ж цим займаєтесь всі, то що все одно це подобається.